Сьогоднішнє моє відео для людей, у кого проблеми з волоссям. Я вже можу бути певна, десь вас недолюбили, десь вас недоцінили, десь недогладили по голові. І, відповідно, сама ти цього також ніколи не робиш. Для тебе різні звичні справи – прибрати, приготувати їсти, сходити в магазин чи на роботу – то просто буденні дрібниці, і за які ти ніколи навіть сама себе не хвалиш і не кажеш дякую. Для тебе щось важливе – це коли світ врятував. А от такі різні справи, дрібниці побутові та й просто домашні обов'язки, ну, це щось таке буденне і звичне. Тому сьогодні будемо виправляти ситуацію. Тепер кожного вечора, лягаючи спати, <clears throat> ти лягаєш, закриваєш очі і починаєш гладити себе по голові і хвалити за все, що ти робила протягом дня. Так і кажеш: молодець, Улянка, ти зварила їсти, ти помила посуд, ти випрала речі, ти сходила на роботу, ти просто золота безцінна людина. І продовжуєте так, чим довше, тим краще. Перші рази може бути трохи незвично, навіть десь соромно, але згодом ви помітите, що це навіть подобається, і вам вже не потрібно когось, щоб вас хвалив, адже в тебе завжди є ти під руками, найкращий свій друг і порадник. Тому не відкладай цю практику в далеку скриню, а розпочни просто сьогодні.